В ході російсько-української війни чимало списів зламало навколо тематики морально-психологічного стану російських окупаційних військ, у першу чергу їхнього рядового складу. Дійсно, він падає з кожним днем. Росіяни все більше і більше втрачають мотивацію до боротьби. В їхній армії є чимало дезертирства і тому подібне. Але, на превеличезний жаль, воно не має таких масштабів, які би змогли переламати хід цієї війни. Кілька аргументів на користь саме таких міркувань. Як тільки почалася мобілізація в Російській Федерації в жовтні минулого року, поза півтори мільйона чоловіків покинули територію Росії. Це дуже серйозна кількість людей, яка могла би розвернути потенційну зброю проти власного режиму і показати, що хороші русські таки існують. Росіяни в історичному контексті не мають наративів до спротиву, в них немає досвіду боротьби за краще майбутнє. Найкраще це явище охарактеризував їхній же ж письменник Салтиков-Щедрін. Російський бунт, він дуже специфічний. Стоять мерзотники на колінах перед панським маєтком і бунтують. От саме так і виглядає їхній менталітет на сьогодні. В мережі є безліч відео, де їхні солдати звертаються до власного командування, до власної влади, до власного населення із дуже простими репліками. У нас немає зброї, у нас немає командирів, у нас немає хорошого обмундирування, у нас немає якісного медичного обслуговування і ще чогось у них немає. Але ніхто з них ні разу не сказав, чому вони прийшли в Україну вбивати українців. А якщо так, то маємо усвідомлювати, що який би низький моральний рівень їхнього солдата не був, вони все ж таки будуть убивати. Ще великий американський генерал Джордж Паттон у Другій світовій війні, командувач третьої армії на Європейському театрі воєнних дій, сказав: росіяни варвари, вони не шанують ні власне, ні чуже життя і хронічно хворі на алкоголізм. З того часу нічого не змінилося. Великою ознакою, що можливий якийсь бунт всередині або обсипання справжнє, це якщо до батальйона, це поза п'ятсот людей, здадуться одномоментно у полон. На цю хвилину таких ознак немає. Дійсно, кількість здачі у полон дещо збільшилася у березні, що є показником правильності нашої інформаційної операції в частині тиску на них, що ось-ось відбудеться великий український контрнаступ. Але це не настільки кардинальні показники у цифрах, котрі можуть змінити ситуацію.